Я вас вітаю. Почнемо одразу з суті. Що таке самодостатні пакунки? Самодостатні пакунки – це ті пакунки, які мають при собі ряд залежностей та бібліотек, які потрібні для роботи цієї програми. Такі пакунки можуть працювати не залежачи від системи та які бібліотеки з нею встановлені. Користувач не повинен буде піклуватися про сумісність бібліотеки і задумуватись, чи буде програма працювати належним чином. Для цього пояснення є хороший приклад такого інструменту. Його назва appimage, але є великий мінус, оскільки всі залежності вбудовані в один файл, його розмір буде дуже великим в порівнянні з програмою, яка встановлена через репозиторій та яка використовує системні бібліотеки. Цей формат пакунків майже не інтегрований в пакетний менеджер, тож його треба завантажувати окремо з сайтів і при необхідності оновлювати, завантажуючи знову файл. Хоча є інструмент appimage Updater. Можливо, буде бракувати потрібних тем, тому що розробник в AppImage програми не поклав потрібну, і через це програма може виглядати чужою в графічному середовищі. Виходячи з цього і враховуючи помилки, ми поступово йдемо до того моменту, коли був створений xdg-app. В 2013 році Роберт Маквін, керівник організації GNOME Foundation, представив технологію xdg-app, надихаючись системою пакунків Android, яка в свою чергу використовує системні бібліотеки, але тримає саму програму в контейнері, якій треба надавати дозволи, на кшталт надати дозвіл до файлів або галереї, він створює щось подібне на Linux, але з повною контейнеризацією. Згодом цей проект назовуть Flatpak, але до цього дійдемо згодом. В чому полягає суть цього контейнеру? Принцип такий: додаток запаковується в контейнер, де знаходяться базові необхідні компоненти для її роботи, тобто ізольоване середовище від системи, де воно не може перешкодити роботі іншим програмам або операційним системам. Контейнер може використовувати ресурси системи. Він створює свій простір у пам'яті і розпаковує програму туди ж. Прямим прикладом контейнера є Docker або LXC Linux Containers. xdg-app – це той же контейнер, ізольоване середовище. Основне його призначення полягає у поширенні програм, які відсутні у штатних репозиторіях дистрибутивів, і розв'язати проблему із розміром та залежностями від бібліотек. Давайте розберемо, як воно працює. Ізольоване середовище поділяється на два компонента. Перше – це системне, де знаходяться бібліотеки, інструменти та залежності, абревіатура Runtime і конкретні залежності, пов'язані конкретно з додатком, абревіатура Bundle. У сумі Runtime та Bundle утворюють начинку контейнера, при цьому, що Runtime встановлюється окремо і може використовуватись у кількох контейнерів, що дозволяє обійтися без дублювання загальних для контейнерів системних бібліотек. Контейнер із додатком, як залежність, використовує прив'язку тільки до певного runtime, а не до найновішого, щоб не зламати запуск та роботу програми. При формуванні контейнера вміст runtime монтується як розділ /usr, а bundle монтується в директорію Self. Давайте подивимося, з чого складається начинка Runtime. Вона складається з OSTree. OSTree – це інструмент для зберігання та оновлення цілих образів операційних систем або ж програм у вигляді дерева файлів. Уявіть собі, ваша операційна система чи програма – це як папка, в якій містяться всі файли, системні бібліотеки, налаштування, програмні файли. OSTree використовується для того, щоб зберігати ці бібліотеки та інші частини Runtime як одне ціле. Коли програма запускається через xdg-app, вона використовує це середовище Runtime, і всі потрібні бібліотеки беруться з OSTree образу. Тобто з цього всього можна зробити короткий висновок. Створюється коробка, в яку кладуть програму. Якщо в стандартному випадку програма з репо має доступ до системи як такої, то в випадку з коробкою створюється ізольоване віртуальне середовище для неї. Коробка служить ізольованим середовищем для програми. Починаючи з xdg-app версії 0.6, проект був переназваний в Flatpak, і він перейшов під крило Fedora. Як я й казав раніше, ця технологія дозволяє не перейматися, чи буде працювати програма на конкретному дистрибутиві, чи ні. Це дуже корисно для самих розробників, яким до цього треба було адаптовувати програму під кожні дистрибутиви. Flatpak дозволяє запускати програму з необхідними дозволами до системи. Для прикладу, надати додатку дозвіл тільки до мережі або до файлів користувача. Flatpak дозволяє встановити найсвіжіші тестові і стабільні випуски програм без необхідності внесення змін до самої системи. Окрема установка і оновлення пакунків всередині контейнера не підтримується. Система оновлюється не на рівні окремих компонентів, а цілком, атомарно змінюючи свій стан. Вивід графіки і організація вводу реалізована за допомогою протоколу Wayland або через прокидок до сокета X11. Тож немарно кажуть, що Wayland – це майбутнє. Взаємодія із зовнішнім середовищем побудована на основі D-Bus і спеціального API Portals. Для ізоляції використовується прошарок Bubble Wrap і традиційні для Linux технології контейнерної віртуалізації, засновані на використанні cgroups, це механізм ядра Linux, який обмежує і ізолює обчислювальні ресурси, процесорні, мережні, ресурси пам'яті або ресурси вводу-виводу, просторів імен, namespace, концепція у програмуванні, яка призначена для розмежування різних множин, ідентифікаторів і уникнення конфліктів між їх назвами, seccomp, засіб безпеки комп'ютера в ядрі Linux, і SE Linux, Security Enhanced Linux, Linux із покращеним рівнем безпеки. Для виводу звуку застосовується звуковий сервер Pulse Audio або PipeWire. Flatpak також має свій сайт з програмами FlatHub, де ви можете переглянути склад програм, їх рейтинг, рівень безпеки та список потрібних йому дозволів. Також трохи, але про Snap. Я вважаю його альтернативою Flatpak, але від іншого крила Canonical. Зараз розберемося, чим він відрізняється від Flatpak. Почнемо з Ubuntu.
Дистрибутива від компанії Canonical. Цей дистрибутив базується на дистрибутиві Debian. В Debian стабільний випуск з новими програмами та бібліотеками формується 6 місяців з тестової гілки, тобто це фіксовані випуски. Користувачам треба чекати 6 місяців, щоб отримати новий софт. Для тих, хто використовує тільки LTS релізи, так взагалі і 2 роки. З метою надати новіший софт, Canonical розробляє PPA репозиторії, які містять нові версії програм, якщо ж, звісно, розробники або спільнота підтримують цей репозиторій. Оскільки PPA може створити кожен та додати пакет без перевірки Canonical, раз, два, треба адаптовувати PPA репозиторій під кожний новий випуск Ubuntu. Компанія вирішує створити самодостатні перевірені компанією пакети Click, які поставлялися в Ubuntu Touch для телефонів. Потім проект Click переназвали в Snap. І Snap пакунки з'явилися в дистрибутиві Ubuntu 16.04. Додатки зі Snap можна переглянути та завантажити зі Snap Store. Сховище Snap є проприєтарним, тож ніхто не може створити альтернативне сховище Snap, а сама технологія Snap вільна. Давайте розберемося, як працює Snap. Програми Snap запаковуються в файл .snap за допомогою утиліти SquashFS. Це стискаюча файлова система, що надає доступ до даних в режимі тільки для читання. Усі ці файли лежать в каталозі /var/lib/snapd/snaps. Існує також демон snapd, який необхідний для керування пакунками Snap, завантажувати їх із магазину, монтувати на місце, обмежувати, запускати програми з них тощо. Також він для запуску програми монтує файли .snap, тож в дисковому менеджері ви можете бачити багато розділів за назвою /dev/loop. Програма зі Snap має дві попередніх версії, тож у разі чого можна буде відкотити програму. Також щодо дозволів до контейнера Snap є два типи дозволів – строгий та класичний. В строгому режимі використовується AppArmor. Це програмний інструмент, заснований на політиках безпеки, відомих як профілі, які визначають, до яких системних ресурсів і з якими привілеями може отримати доступ той чи інший додаток. Також профілі SecMap використовуються для обмеження доступу до системних викликів ядра. Пакунки в класичному режимі можуть отримати доступ до будь-якого файлу чи папки у файловій системі. Такс. Тепер давайте зробимо порівняння Flatpak та Snap. Перше. Контроль дозволів. Flatpak має тонкіші налаштування дозволів. Flatpak дозволяє налаштувати майже будь-які дозволи за допомогою програми Flatseal. Ви можете дозволити або заборонити виконання коду на хості, надати доступ до необхідних сокетів, монтувати додаткові папки хоста в пісочницю, дозволити доступ до системних пристроїв, додати змінні середовища, налаштувати доступні адреси D-Bus тощо.
У випадку зі Snap ви можете лише керувати попередньо визначеними налаштуваннями, увімкнувши, вимкнувши перемикачі в властивостях програми в налаштуваннях GNOME. Flatpak отримує плюс. Друге. Безпека. Обидва формати мають ізоляцію програм. Snap використовує AppArmor, який чітко надає дозволи програмі. Є гарантія, що програма не матиме доступу до файлів системи, але при цьому AppArmor має менше потрібних налаштувань, тож користувач мусить використовувати класичний режим. В свою чергу Flatpak має ізоляцію, яка схожа на контейнеризацію, реалізовану через Bubblewrap. Bubblewrap – це непривілейований низькорівневий інструмент ізольованого програмного середовища. Кожна програма має свій корінь. Усі сокети, каталоги та інтерфейси, до яких він може отримати доступ, мають бути явно передані в цій файловій системі, але при цьому його недолік – це портал, який надає програмам доступ до системних функцій. Він банально не має потрібних функцій, як от для прикладу, уявіть, програма повинна налаштувати специфічне мережеве з'єднання або виконати команди для взаємодії із апаратними пристроями, наприклад, налаштування мережевого інтерфейсу або пристрою USB. Портал не дає можливості прямо виконати такі команди із-за обмежень контейнера. Тому для цього потрібно використовувати інструменти типу Flatpak Spawn, щоб виконати такі команди на хост-системі поза межами пісочниці. Підсумок: Portals набагато гнучкіший за AppArmor, але має проблему, де треба використовувати інструмент Flatpak Spawn. В той же час AppArmor залишається важливим інструментом для більш детального і суворого контролю безпеки, але його складність і менш прозорі механізми можуть обмежити його ефективність у довгостроковій перспективі для сучасних користувачів. Flatpak отримує плюс. 3. Оновлення. Snap автоматично перевіряє та оновлює програми 4 рази на день. Це чудово для серверів, але ніяк не для десктопа. Програма оновлюватиметься, навіть якщо ви її використовуєте. Наприклад, ви використовуєте свій Firefox, а потім бачите повідомлення про те, що вам слід перезапустити браузер, оскільки він оновився. Також розробники можуть повернути попередню версію пакета. Flatpak взагалі не підтримує жодних автоматичних оновлень, але якщо ви встановите інтеграцію з програмним забезпеченням GNOME, воно може оновити ваші пакунки під час завантаження системи. Зазвичай це швидко і зручно. З одного боку, у вас завжди є свіжі версії програм, а з іншого, оновлення не перериває ваш робочий процес. Flatpak та Snap отримують плюси. Четверте. Розмір пакунків. Враховуючи, що Snap має принаймні попередню версію програми, то якщо програма важить 1 ГБ, то її попередня версія сумарно з новою буде важити 2 ГБ. Звісно, можна було б сказати, що видали просто попередню версію програми, але в разі чого, якщо щось з новою версією піде не так, ви не зможете ніде завантажити попередню. Якщо беремо приклад за замовчуванням, то зберігаються дві версії програми, вже сумарно 3 ГБ. Якщо ми встановимо 10 програм, які важать по гігабайту, то ми отримаємо 30 ГБ займаного простору. У випадку Flatpak він не має резервних копій, але при цьому можна завантажити старішу версію програми з репозиторію. Тобто, якщо ми встановимо 10 програм по гігу, вийде 10 ГБ займаного місця проти 30 гігів за Snap. Висновок: Flatpak використовує менше дискового простору, ніж Snap у довгостроковій перспективі. Flatpak отримує плюс. П'яте. Популярність пакунків. Ось тут я не можу якось розібрати, хто популярніший. Судячи зі статистики, на ресурсі FlatHub розміщено більше 2500 програм. Про статистику Snap невідомо, але судячи, що він поставляється з дистрибутивом і програми з нього вже інстальовані і більшість людей їх використовує, то доля популярності хоч якась є. Тож така оцінка. Flatpak та Snap отримують плюси. Шосте. Запуск програм. Програми в Snap зручніше запускати з командного рядка, ніж в Flatpak, оскільки ви можете просто вказати назву програми, а потім натиснути Enter, щоб запустити її. Не потрібно завжди писати snap run і так далі. Імена Flatpak дуже довгі, оскільки вони містять не лише ім'я пакета, а й ім'я автора та префікс домену. Тож трюк із символічними посиланнями, як у пакетах Snap, не спрацює. Швидкість запуску майже однакова. Тож я дам плюс Snap. Сьоме. Автономна інсталяція. Snap підтримує інсталяцію пакетів локально, без інтернету. Це так само, як і встановлення пакетів DEB, але вам не потрібно вирішувати залежності, оскільки все необхідне вже запаковано. Flatpak також дозволяє розробникам створити файли із розширенням .flatpak. Однак зазвичай цього ніхто не робить, оскільки Flatpak залежить від репозиторію для отримання оновлень. Ви не можете завантажити пакет із FlatHub, але за потреби ви можете створити USB репозиторій або сховище із необхідними пакетами та їхніми метаданими для встановлення їх в режимі офлайн. За зручність я додам плюс Snap. Підсумки. Snap і Flatpak дуже добре працюють у тій сфері, для якої вони розроблені. Snap вирішує більшість проблем із безпекою та оновленнями для серверів. Більшість мінусів Snap для настільних комп'ютерів насправді є перевагами серверу. З іншого ж боку, Flatpak надає кінцевим користувачам більше контролю над версіями додатків, поведінкою та дозволами, що краще для комп'ютера. Ось такий змішаний висновок цього відео.
Друзі, дякую, що подивилися. Запрошую всіх на мій Discord сервер, де ви можете спілкуватися на любі теми. Також по бажанню ви можете задонатити мені на життя. Я був би дуже радий цьому. Це аби не яка праця. Дякую. Всі посилання в описі. І до зустрічі, любі глядачі!